В Криму дощі, а в Буковелі сніг.
Сніг.
Лижні перегони серед вітчизняних зірок Winter Celebrities Games вже вдруге пройшли в Буковелі. На старт вийшли кілька десятків учасників. Компанію селебритіз склали їхні прихильники. Для зимових зіркових ігор курорт виділив одну з найвидовищніших трас, яка сертифікована для гірськолижних змагань міжнародного рівня. Спортсмени-аматори визначили найсильнішого з-поміж себе у дисципліні слалом-гігант.
За правилами змагань кожен з учасників мав по дві спроби. Визначальною була швидкість та правильне проходження чисельних воріт на трасі. Екстриму додала погода, однак, попри сильний вітер, сніг і мороз, від участі у змаганнях ніхто не відмовився. Золото вибороло зіркове подружжя Ольга Сумська та Віталій Борисюк.
Це просто такий драйв, повірте. Коли ти виходиш на трасу, ти забуваєш про мороз, про те, що в тебе ноги не відчуваєш пальців. От просто такий кайф. Неймовірний, неймовірний.
Обожнюю траси, обожнюю швидкість, обожнюю екстрим в певній мірі.
W Polsce nie ma kurortów. Takiego kurortu jak tutaj nie ma. Może Zakopane, ale to jest jeden wyciąg, a tutaj jest pięknie. Nie ma lepszego w Europie.